Просто сюди насипали всім, чим можна. Міномети, танки, з градів і фосфором крили село.
Дуже страшно, дуже страшно було. І ми, я ж кажу, потеряли все. Все побомблено, все, бомжі.
Прильот ось якраз сюди був, в оцю кімнату був.
Танками її розтовкли, ту машину. Ой.
Чотири БТРа зайшли в село. Проїхали по центральній вулиці, а потім заїхали в школу. І от з мого подвір'я дуже добре видно школу, от подвір'я школи. А дочка мені говорить: "Мама, школу, школу б'ють". А вони просто прикладами почали вибивати вікна, двері.
Зберіглася одна інтерактивна дошка, яка придатна для використання. Все знищено.